Вбийте в Google назву своєї компанії, перші три результати – це є ваша репутація. А тепер питання. Ви це контролюєте, чи хейтери диктують, чи може там негативний відгук або сайт, про який ви не мали жодного уявлення? Мене звати Катерина Колмикова, і дев'ять з половиною років я допомагаю бізнесам керувати репутацією Google. І сьогодні я покажу, чому це важливо саме для вас. Але спочатку, що таке SERM і чим він відрізняється від P R, S E O та S M M. SERM – це Search Engine Reputation Management, це управління тим, що бачать про ваш бренд в пошуку Google. Це не реклама, і не соцмережі, і не просто S E O. S E O – це просування вашого сайту в пошуку. S M M – це створення образу в соцмережах. А P R – це формування іміджу через ЗМІ. А SERM – це саме те, що думають про ваш бренд. Якщо S E O – це як вас знайдуть, то SERM, він керує тим, що бачать в Google при пошуку вашого бренду. Це те, що про вас подумають. Навіщо бізнесу займатися репутацією? Це дуже легко, бо люди гуглять і вони приймають рішення на основі того, що бачать перші десять секунд. Цікавий факт, але шістдесят відсотків користувачів можуть відмовитися купляти на вашому сайті або співпрацювати з вашим брендом, якщо вони побачать пошуку негатив. А репутація впливає на продажі, конверсію сайту, довіру до бізнесу, інвесторів та партнерів. Репутація в Google – це нова вивіска. І її треба створити, або її створять за вас. Як Google формує думку про вас? Google не думає, він просто показує те, що вважає релевантним. Це корпоративний сайт, відгуки на сторонніх платформах, як Google Maps, Отзыв точка U A, внутрі крапка орг, форуми, різні обговорення, сторінки соцмереж, скарги на форумах, YouTube, TikTok та інші сайти, ЗМІ. Людина бачить цю мозаїку і формує думку ще до того, як зайде на ваш сайт. Рівні контролю над репутацією. На початку відео ми з вами гуглили, що люди думають про бренд. Так ось, у вас повний контроль, якщо усе видача належить вам. Ви повністю керуєте наративом. У вас частковий контроль, якщо є позитив і негатив. Ви більше реагуєте, ніж домінуєте. І нульовий контроль. Перше, що ви бачите, це негативні відгуки, е, сайти, про які ви зовсім не мали жодного уявлення, а можливо навіть і сайти конкурентів. Висновок. Репутація в інтернеті – це не те, що ви про себе думаєте, а це те, що бачать інші, коли гуглять ваше ім'я. А тепер підемо трохи глибше. Репутація в Google – це найцінніший нематеріальний актив компанії.
У світі, де соцмережі можуть зникнути за одну ніч, ми всі пам'ятаємо нещодавний кейс з TikTok у США або блокування ваших соцмереж, або ще гірше, це вкрадення ваших акаунтів. Google залишається стабільним і єдиним каналом, де клієнти завжди будуть вас шукати. Люди звикли гуглити перед покупкою, перед написанням відгуку, перед дзвінком, перед співпрацею. Всі читають відгуки. Тож репутаційна видача – це не просто картинка, це фінансовий інструмент. І він часто приносить більше лідів, ніж навіть платна реклама, бо це довіра по дефолту. Видача – це не сайт, це ландшафт. У видачі можуть бути фейкові сайти з відгуками, старий коментар сімнадцятого року, фейкове розслідування в Телеграмі, старі судові записи про ФОП або навіть а, агрегатори, що крадуть трафік. Що я маю на увазі? Наприклад, в пошуку ви бачите статтю, відгуки про бла-бла-бла, ваш бренд, чи є шахраї. І коли ви переходите на цей сайт, ви бачите рекомендацію іншого бренду або негативні відгуки, які, звісно, можна видалити тільки на платній основі. Це все треба вичищати, витісняти і контролювати. А тепер поговоримо, коли репутаційний трафік може призвести до втраті клієнтів. Уявимо, що ви вже заплатили за рекламу, інвестували у залучення клієнта, людина клікнула, але побачила негатив у пошуку, і вона пішла до конкурента. Ви витратили гроші на рекламу, але не конвертували. SERM – це не тільки прибрати негатив, а побудувати, створити стратегічну екосистему довіри. Потрібно підготувати власну структуру видачу. Це відгуки, статті, кейси, партнерства, створити контент для запитів з інтенцією довіри. Назва вашого бренду, відгуки. Чи можна довіряти назва вашої компанії, досвід роботи з назва компанії, шахрайство, знак питання теж ваша компанія. Працювати на випередження, готувати позитивний контент до появи негативу. SERM – це стратегія, а не просто тактичне потушити хейт. Які особливості українського ринку? У нас дуже активна аудиторія в Telegram. Анонімні канали легко формують репутацію або її псують. Судові реєстри, Open Data Bot, судовий портал часто видаються по імені ФОПа або по імені директора. Багато фейкових інфосайтів із S E O накачкою, де можна купити або навіть замовити чорний PR, на жаль.
У наступних відео я покажу, як взяти контроль над видачею Google і перетворити її на вашу конкретну перевагу. Маленький бонус: в описі відео P D F-гайд, що потрібно знати підприємцю про репутацію. Підписуйся.